вісімнадцяте квітня. Всім мирного неба і здоров'я. Продовжую посів кукурузи. Вчора дві ділянки накрили. Кукуруза по кукурузі і кукуруза після сої. Сьогодні сіємо попередник соняшник. Значить що, сію з карбамідом сімдесят кілограмів на га. Кукуруза сорок п'ять дев'яносто Д К С. Норма висіву та сама, до п'ятдесяти п'яти тисяч. Наша ділянка з осені була оброблена катком рубящим. І три дні назад я тут пройшовся гліфосатом моноамінна сіль, сімсот п'ятдесят сім гліфосат, плюс п'ятсот грам два і чотири Д і плюс двадцять грам гранстару. Чому такі дозіровки, таку бакову суміш робив? Плюс адювант ще був тут. Та є в мене тут, так як ділянка прийшла три роки назад, це четвертий рік у користуванні. Не можу я ніяк вивести. Є вогнище осоту. Видно, що він от два і чотири Д його покрутило листочки, але ще не пожовтів нічого від гліфосату. Ну і після сівби буду чекати, коли вже буде кукуруза під верхом. Знову сюди зайду гліфосатом. Можливо, з декамбою, можливо, буду дивитися, що тут ще за бур'яни будуть. Є тут і амброзія, але її практично немає. А є і берізка. Можливо, і флуроксипіру трохи додам. Є ось амброзія маленька почала вилазити, але її небагато. Але тут є ще злакові бур'яни. Ну, буде опять бакова суміш. Однозначно. І плюс ще буде внесений сюди ґрунтовий гербіцид. Біз за все, що Primextra Gold п'ятсот. В нормі чотири літра на гектар. Нема що особо показувати такого. Коротенько. Всім, я думаю, понятно. Потрохи рухаємося вперед. Все, всім, всіх з наступаючими праздниками. Саме основне здоров'я і миру нам як можна поскоріше. Пока, пишіть, коментуйте.